Так, я пізня дитина. Мої батьки одружились десь біля сорока приблизно. А після мене було ще дві дівчинки, і вони померли. Я дуже хотів сестричку, страшно хотів. І я пам'ятаю, я пам'ятаю перші похорони і другі похорони. Ось, і я думаю, що це була травма, тому що я один ріс. Були складні стосунки. Я не скажу, що тато і мама прожили в такій глибокій любові, пошані. Ні, я так не скажу. Чи це травмувало мене? Ну, в якійсь мірі, звісно, це було неприємно. Усвідомлювати, що вдома сваряться батьки. Не батьки, я ніколи не, не бачив, щоб тато сварився. Ось. Він не сварився з мамою.
Він закривався просто, да?
Він мовчав просто, він так мене вчив, так він, він мене виховував, щоб е, не підпалювати, якби не віддавати злом за зло, він тоді вчив.
Угу.
Він розумів, що це проблема, він не може з цим справитись, і це тривало все свідоме моє життя.